Довго я виношував цю проповідь у себе в голові. Тема проповіді «Перемогти неможливо програти». В наш час вона частково є актуальною, тому що, дивлячись на обставини, які існують в нашому світі, в нашій країні, в нашому оточенні, люди втрачають надію на перемогу. Люди втрачають надію на перемогу. Якщо ми поставимо кому в іншому місці, то зміст цього е, твердження кардинально зміниться. І одразу перейдемо до такого значення «перемогти неможливо, програти». Але я буду сьогодні більше про оптимізм, це лише один пункт із мої, пункт із моєї проповіді. Я буду більше говорити про оптимістичні речі, про те, що ми з вами, як християни, ми можемо перемогти, і ми маємо перемогти. Для нас програти – це щось неможливе. Це те, що ми навіть не маємо про це думати, знати, відчувати і якось собі уявляти програш. Ми маємо бути налаштовані на перемогу. І ось Біблія, вона часто говорить про перемогу. І на цьому тижні я, напевно, разів з двадцять співав пісню «Я переможу, Господи». В різних, <laughs> в різних обставинах, з різними людьми, то в садочках, то в ліцеї, то ще десь, то тут на молитовному, то знову в обріях, на служінні. Ми співали цілий тиждень «Я переможу, Господи». Ну, я точно співав разів з двадцять з різними людьми цю пісню. І весь час на цьому, на цьому тижні я думав про перемогу і про цю тему. І ось перемогти неможливо, програти. Одна жінка, Флоренс Чедвік, я думаю, можливо, хтось уже чув про неї. Це досить відома історія, тому що багато проповідників розповідають цю історію. Вона є цікава і по своєму змісту, реальна історія, вона відкриває нам, знаєте, як можна програти за легких, за просто банальних обставин, коли навколо туман. І ось у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році ця жінка вирішила переплисти Ла-Манш. Вона готувалася п'ятнадцять годин в океані, в холодній воді, вона пливе без зупинки. І на п'ятнадцятій годині, коли сили закінчуються, вона через великий туман, вона зупиняється. Каже, підніміть мене на шлюпку. Я вже далі плисти не можу. Я все, я здаюся. Я, ну, не маю сили далі боротися. Я не можу, я не здолала цю перешкоду. Я не досягнула бажаного. І коли вона піднімається на шлюпку, їй говорять, що залишилося півмилі до берега. Уявіть собі, п'ятнадцять годин плисти в океані, в холодній воді, заради того, щоб досягнути берега. І тут їй говорять, що було лише півмилі до цього берега. І вона не змогла досягнути. І коли неї запитували, чому, вона сказала, мені завадив туман. Якби я тільки змогла побачити землю, то впоралась би.
Туман став перешкодою до досягнення її цілі. Вона не бачила берега, вона не бачила своєї цілі, тому вона зупинилася. Вона не знала, наскільки він далеко. І часто ми в своєму житті програємо по дуже простим причинам. Ми програємо в спокусах, ми програємо з гріхом, ми програємо просто в обставинах нашого життя, ми здаємося, опускаємо руки по дуже простих причинах. Тому що ми не бачимо конкретної цілі. І ми кажемо, перемогти неможливо. Залишається тільки програти. Я не можу отримати перемогу в своєму житті. І коли ми відкриваємо Біблію, то ми бачимо різні історії, різних персонажів, які або перемагали, або програвали. І ось ми бачимо Давида, який стоїть напроти Голіафа. Перед тим народ ізраїльський, все військо ізраїльське, воно боялося, просто тремтіло перед цим Голіафом. Чому? Вони вважали, що вони не можуть перемогти його. сорок днів Голіаф виходив, кричав, знущався, насміхався. Е, всі інші просто боялися. Страх він паралізував військо Ізраїля, чоловіків, які були здатні воювати. Дорослих чоловіків, які були е, навчені цьому, готові до цього, вони боялися по причині того, що в їхній голові звучало перемогти цього чоловіка неможливо. Проти нього можна тільки програти. І діти мені в школі задали питання. Ми з ними проходимо якраз шостими класами Євангелія і розбираємо Євангеліє, хто написав, коли написав, чому, до кого, яка тема головна. Вони вчаться шукати місця з Біблії. І вони задали мені питання, коли ми говорили, що є різниця між старим заповітом і новим. Для чого існує старий заповіт? Вони мені задали це питання, я їм відповів, це історія, яка вчить нас, як потрібно робити і як не потрібно робити. І вони справді зі мною погодились в цьому, тому що вони знають багато історій старого заповіту. І коли ми дивимося на історію з ізраїльським військом, яке стоїть проти Голіафа, ми бачимо, як не потрібно робити. І зовсім інший приклад Давида, як потрібно робити. Рухаємося далі і також згадуємо історію знову ж з ізраїльським народом і знову, зауважте, з велетнями. Тому що коли Мойсей посилає розвідників, дванадцять розвідників в ханаанську землю, щоб подивитися на землю, вони повертаються, і десять із них включають таку паніку, починають кричати, що ми не можемо перемогти цих людей. Та люди, що ходили з ним, сказали, ми не зможемо війти до народу, до того народу, бо він сильніший за нас. І цікаво, що в історії з ізраїльським військом був велетень, в історії з ізраїльським народом, з обітованою землею були велетні. Певні велетні встають перед нами.
І вони заставляють нас боятися. Вони заставляють нас тремтіти. Вони заставляють нас опускати наші руки. Вони заставляють нас сумніватися, що перемогти, здолати когось можливо. І ось ці велетні стали перед ізраїльським народом. Так само, як Голіаф, так само і в цій ситуації народ великий повстали проти них. Що робити? Вони кажуть, ми не можемо проти них воювати, ми програємо. В їхній голові звучало перемогти неможливо, програти. Якщо ми з вами віримо, що поразка неминуча, ми вже програли. Якщо ми лише тільки повірили, що ми не можемо перемогти, то ми ніколи і не зможемо здолати цю перемогу. Ми ніколи не зможемо її осягнути, зрозуміти і досягнути. Народ ізраїльський показав нам приклад цієї поразки в себе в голові. Вони були не впевнені. Не впевнені, що можливо когось перемогти. Не впевнені були, що можливо здолати, досягнути чогось. В їхній голові звучало програти. І все. І часто ми так само з вами зустрічаємо певних велетнів в своєму житті, які стають перешкодою. Це може бути будь-що. Люди, проблеми, обставини, хвороби, речі, які заставляють нас сумніватися і боятися. Вони стають перед нами, це перешкода, проти якої ми не знаємо, що робити, як боротися. І ми починаємо опускати свої руки. Але наша з вами перемога, вона починається з нашої віри. І я сьогодні хочу говорити, більше акцентувати нашу увагу на перемозі, на тому, як же нам з вами перемагати. І що саме через віру ми здобуваємо перемогу. Не мої дії визначають перемогу, а віра, яка спонукає до дії. Розумієте? Спочатку не йдуть дії. Я не починаю діяти в якійсь чи іншій ситуації. Я спочатку думаю, аналізую, і потім я розумію, чи я здатен зробити, чи ні. Чи я можу цього досягнути, чи ні. Чи готовий я це зробити, чи ні. І тоді я іду і дію. Якщо я не буду вірити, то я і не буду діяти, я буду стояти на місці, я буду опускати руки. Якщо ж в мене є віра, то я без всяких сумнівів буду йти вперед і долати перешкоди. Біблія нам говорить такі слова. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. Такі слова говорить Іван. В першу чергу, віра, вона породжує в нас впевненість в тому, що Бог існує. І коли ми впевнені в тому, що Бог існує, ми йдемо до Нього. Ми прагнемо Його пізнати. Коли ж ми прагнемо Його пізнати, то ми народжуємося згори.
Тоді, коли ми повірили, приходить народження згори, і хто родився від Бога, той перемагає світ. І від з того моменту, як ми народилися від Бога, ми входимо в зовсім інший статус. Ми стаємо дітьми Його. Дітьми, народженими не від чоловіка, не від жінки, а вже тепер дітьми, народженими від Бога, від Нього, від Отця. Ми народжуємось від Нього, і тепер ми боремось в цьому світі і перемагаємо цей світ. Світ гріха, світ зла, світ ненависті, світ несправедливості. Ми його перемагаємо. І нашою перемогою, Іван каже, є наша віра. Завдяки нашій вірі ми стаємо переможцями. І я не дарма використав на цьому слайді саме щит, тому що апостол Павло, коли говорить про віру, він каже, що щит віри, візьміть, візьміть щит віри. І ось цей щит військовий, коли йшов бій, він його не лишав десь. Він його не залишав поза собою, не тримав себе десь там на спині, не, він його, в нього не, не тіліпався в руках, він його тримав перед собою. Коли він ішов на боротьбу проти ворога, то військовий тримав щит перед собою. Наша віра, вона має йти перед нами. Перед моїми кроками має йти цей щит віри, який не дозволяє сьогодні стрілам ворога влучити в мене, який сьогодні дає силу перемагати спокуси цього світу. Тому що коли я тримаю щит перед собою, я іду в цей світ, і все, що переді мною, воно розсікається, воно розходиться, тому що є віра, яка як щит роздвигає все. Віра дарує нам внутрішній мир і спокій. Я через віру маю мир і спокій в собі. Чому? Тому що щось є переді мною, те, що мене захищає. Те, що мені дає спокій, це віра моя, вона як щит виступає. Віра дає надію на перемогу в боротьбі з власними слабкостями. Я не боюся, я борюся, тому що в мене є віра. Віра відкриває для нас вічну перемогу через спасіння. В першу чергу ми з вами по вірі, написано, спасаємось, Івана три шістнадцять, так? Той, хто повірує в Сина, той спасеться. Віра наша, вона нас спасає і дає нам вічне життя. Тому важливо сьогодні вірити, в першу чергу. І невірство – це головний ворог християн. Якщо я не буду вірити в того, від кого походить перемога, то я ніколи не зможу відчути її. Моя віра походить від Бога. Якщо ж я, будучи християнином, продовжую зневірюватися, десь сумніватися, то чи ця віра походить від Бога чи від мене? Питання. Пам'ятаєте історію Марти, Марії і Лазаря? Вчора ми згадували її також в обріях, коли мали спілкування. І Вони зневірились. Марта і Марія зневірились. Хоча вони знали, хто такий Ісус Христос. Вони знали Ісуса особисто. Вони знали, що Він робить чудеса, що Він чудотворець, що Він більше, ніж людина. Але коли приходить Ісус, вони кажуть, ти прийшов невчасно, не тоді, коли було потрібно. Ми вірили, що ти можеш його зцілити. Зараз він вже мертвий. Що нам робити? І в такій ситуації опиняється багато християн. Вони починають зневірюватись. Їхня віра зникає. Є віра, яка походить від Бога. Божественна віра, вічна віра. Є віра людська, коли ми просто впевнені в чомусь. Коли ми впевнені в своїх переконаннях, в тому, що ми можемо щось досягнути, зробити. І ось Марта і Марія в той момент вони вірили як люди. Вони мали цю людську віру, земну віру, що Ісус може навіть прийти і зцілити, але цього не сталося. Що далі вже все невідомо. Далі Лазар помер, воскресне в останній день воскресіння мертвих. Все. Але Ісус приходить і змушує їх повірити в те, що є щось більше, ніж просто, знаєте, зцілення, є воскресіння, яке може принести Христос. І якщо я сьогодні не вірю в того, від кого походить перемога, то я ніколи її не зможу досягнути. Я маю в першу чергу мати не цю земну віру, а небесну віру, вічну віру в Христа, в Бога, яку ніщо не може зруйнувати. Віра небесна, вічна віра, її не можуть порушити якісь спокуси, її не можуть порушити якісь сумніви, її не можуть зрушити люди, обставини в моєму житті. Як би що не відбувалося, я продовжую вірити. Чому? Тому що ця віра походить не від мене. Ця віра походить від Бога до мене, моє життя. І ось Давид, який виступає проти Голіафа, молодий хлопець, юнак. Багато чоловіків, дорослих, сильних, за нього сильніших, вони бояться. Він виступає чому? Він каже, я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих, яких ти зневажав. Давид виступає разом з Господом. Він не йде в цю боротьбу сам. Він вірить, що він може перемогти ворога тільки по причині тій, що з ним разом Господь. Коли я йду в боротьбу, то я знаю, що я перемагаю. Чому? Тому що разом зі мною в цю боротьбу йде Господь. Я перемагаю тільки разом з ним. Мені неможливо програти, коли зі мною є Господь. Я перемагаю. Амінь. Також ізраїльський народ. Ісус Навин і Калев з дванадцяти тільки двоє, які вірять в перемогу. І вони говорять такі слова.
Той край, що перейшли ми до нього, щоб розвідати його, край той дуже-дуже хороший. Якщо Господь уподобає собі нас, то впровадить нас до того краю і дасть його нам, край, який тече молоком та медом. Тільки не бунтуйтесь проти Господа і не бійтесь народу того краю, бо вони хліб для нас, і їхня тінь відійшла від них. А з нами Господь, не бійтеся їх. Дивіться, як вони гарно говорять. Вони кажуть, вони хліб для нас. Цей народ, ці велетні, про яких тільки що говорили, всі десять розвідників, вони хліб для нас. Ми їх переможемо, їхня тінь відійшла від них. З нами Господь. Ми зараз покладаємось на Нього, довіряємось Йому, віримо в Нього, і тому ми можемо здобути цю перемогу. Нам неможливо програти, бо за нас воює сам Господь. Зовсім інше бачення. Військи, військові ізраїльського народу говорять, що вони програють, не бачать перемоги. Давид бачить перемогу над велетнем. Ізраїльські розвідники також знову не бачать перемоги, вони бачать поразку перед велетнями того народу. Калев і Ісус Навин говорять зовсім протилежне, вони говорять, що ми їх переможемо. І зауважте, що з тих, хто не вірили, всі ці люди, які не вірили, весь народ ізраїльський, не війшли в обітовану землю. Тільки двоє чоловік, які в той момент повірили в Господа, які поклалися на нього, які довірились йому і сказали, що з ним ми зможемо досягнути обітованої землі. З ним ми зможемо війти в цей край. З ним ми зможемо перемогти. Тільки вони двоє і війшли. Сьогодні ми в своїй свідомості починаємо битву. Битву за свої наступні дії. Або я буду далі рухатися вперед, тримаючи щит віри перед собою, який іде на крок переді мною, тому що неможливо йти перед цим щитом, хіба що якщо тримати його за собою. Я тримаю цей щит перед собою і рухаюсь вперед. І не боюся наступних кроків. Чи я сьогодні опускаю руки, здаюся і кажу, що перемогти неможливо. Не роби передчасних висновків. Дозволь Богу поставити кому або крапку у твоєму житті. Ми, люди, звикли до того, що ми робимо якісь висновки. Хтось зробив так, цей зробив зовсім по-іншому, я зроблю взагалі наступне. Ми робимо якісь висновки. І ми самі вирішуємо, де нам ставити кому або крапку. Щось сталося не так, ми поставили собі крапку в своєму житті, сказали, все, далі я рухатись не буду. Далі я не буду пробувати. Далі я навіть намагатися не буду це робити. Ми ставимо крапку. Часто ми ставимо кому, але не там, де потрібно. І говоримо, що перемогти неможливо, можливо тільки програти.
Дозвольте це рішення робити Господу в вашому житті. Нехай Він сьогодні вирішує, чи зупинитися вам, рухатись далі, чи продовжувати. Чи вам сьогодні отримати, досягнути перемогу вже зараз, чи потрібно за неї боротися і досягати її роками. Нехай Господь веде вас, нас разом до цієї перемоги. Нехай Він вирішує, де буде стояти крапка або кома в нашому житті. Дозвольте Йому керувати нашим життям. Християнин – це переможець, а не жертва. Часто християни, вони роблять з себе такі, знаєте, невинних, що вони, ну, нічого не можуть, нічого не буде, з них нічого не вийде. І вони ниють, плачуть, роблять із себе жертв. Показують, що ось над ними знущаються, насміхаються, ще щось. Мій батько одного разу, коли його на, ну, на проповідь, на евангелізацію обізвала одна жінка, сказала, що ти козел. І його це так зачепило, він каже, я йду додому і так думаю, Господи, ну за що? Ну мене вже по-різному обзивали. І дебілом, і, і матюкали, і по-різному. Ну козел, ну, ну чого козел? І це його так зачепило, і потім він згадує слова, які написані в псалмі Давида про Ісуса Христа, пророчі слова, що черв'як я, а не людина, посміховисько у народу. Він згадує, і в той момент він каже, Господи, прости. На тебе дивилися, ти висів на хресті, і з тебе насміхалися. Я в цей момент просто проповідав, мене обізвали. Друзі, ми не жертви. І як би світ на нас би не говорив, що б він нам не робив, ми ніколи не будемо жертвами в цьому світі. Ми переможці по тій причині, що він переміг. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. В життєвих обставинах, в складних ситуаціях, в труднощах, випробуваннях перед Голіафом я перемагаю тоді, коли я разом з ним. Я перемагаю в тому, хто мене полюбив, в Ісусі Христі. Амінь. Ми стаємо переможцями, коли ми віримо в Його силу, коли ми віримо в Його могутність, коли ми віримо в Його велич і знаємо, що разом з Ним ми можемо перемогти. І що б нам не говорили люди, які б вони нам діагнози не ставили, ким би вони нас не називали, ми не жертва сьогодні. Ми сьогодні переможці разом з Ним. Також одна історія життя моєї сім'ї, моєму брату найменшому, йому сказали е, лікар, що в нього поганий зір, йому потрібно носити окуляри. Мій батько взагалі, от він, е, він йому вже шістдесят років, він ще без окулярів читає взагалі. Е, не використовує окуляри. Він говорить: Богдан, В тебе так не буде. Ти окуляри носити не будеш. Каже, в ім'я Ісуса Христа я забороняю всім словам лікаря діяти в твоєму житті. Наступне е, декілька обстежень проходить, і моєму братові кажуть, в нього все нормально з, з зором, в нього не хворі очі. Він бачить добре, йому не потрібні окуляри. Розумієте, світ сьогодні може нам говорити одне. Але ми перемагаємо тоді, коли ми віримо. Якщо в нас є віра, що Господь може зробити більше на те, що ми можемо зробити власними силами, ми переможемо, ми здолаємо, ми досягнемо цієї вершини. Якби не Бог, то всі, кого ми знаємо з Біблії, персонажі біблійні, вони б давно програли би. Сильний Самсон без Божого Духа – просто гора мишць. Влучний Давид без Божої допомоги – хлопчик з палицею. Вірний Гедеон без Божої сили – найменший з найменшого коліна. Мудрий Соломон без Божого благословіння – грішник. Великий Мойсей без ведення Божого – заїка, а вибраний Ізраїль без свого господаря – просто люди. Ці всі особистості, персони Біблії, вони ніхто без Господа. Без нього ми би про них ніколи би і не знали. Але завдяки йому вони досягли чогось. Вони змогли здолати щось, перемогти, отримати перемогу, тріумф в своєму житті завдяки Господу. Завдяки тому, що Він був з ними, а вони з ним. Життя з Богом – це не постійна боротьба за виживання, а рух від перемоги до перемоги. Ми з вами рухаємося від однієї перемоги до наступної. Піднімаючись по сходинкам до неба, ми рухаємося як переможці. Ми не боремось за своє власне виживання, ми не показуємо світу, що ось ми чогось гідні. Ні, ми перемагаємо разом з ним. Ми просто рухаємося вперед. І мав нагоду, можливість бути на елементах лідерства тиждень тому. І там один із спікерів, Ігор, Ігор Скрипніченко, ректор ка бе і, тепер вже ректор ка бе і, і ось він мав спіч, і він говорив гарні слова про те, що ми з вами люди, і якщо нам дадуть все, абсолютно все, то нам буде некомфортно жити. Чому? Тому що людина, вона створена, щоб за щось боротися. І ось дай людині все, абсолютно все, з часом їй набридне таке життя, що в неї є їжа завжди, яку вона хоче, одяг, який вона бажає, машина, гроші, скільки вона бажає, відпочинок. З часом їй таке життя набридне. Пройде місяць, два, рік, їй набридне так жити. Тому що їй ні за що боротися, їй нічого відстоювати в своєму житті. Вона нічого, ну, не досягає своєю боротьбою власною. Воно все їй падає з неба. І він каже, що Ісус нам не дає все. Він не дає нам всього. Коли ми приходимо до Нього, до нас не падають мільйони доларів з неба. Ми не отримуємо машини, які ми бажаємо, будинки, які ми бажаємо. Ні. Він дає нам більше. Він веде нас в боротьбу, яка має сенс.
Господь веде нас на бій, в якому ми маємо зміст. Боротися проти когось або проти чогось без змісту не хочеться, так? Військові сьогодні, якщо вони не бачать сенсу своєї боротьби, вони просто кажуть, а для чого нам боротися? Що ми захищаємо? Проти кого ми боремось? Для чого це все? Вони задають собі сьогодні ці питання. І сьогодні багато хто задає це питання. І люди сьогодні говорять, що перемогти неможливо. Можливо тільки програти. Люди зневірюються. Але Христос дає зовсім іншу боротьбу. Він веде нас на боротьбу, яка має справжній сенс. Ця боротьба заключається в боротьбі за наше власне спасіння, за наше життя, за життя рідних і близьких, за спасіння людей, які навколо нас. Він відкриває нам справжню боротьбу, яка має зміст і вагу. І ми йдемо в цю боротьбу, і ми готові боротися, тому що ми знаємо, що вона має зміст. Господь сьогодні закликає нас вірити, тому що Він вірить в нас більше, ніж ми віримо самі в себе. Амінь. Він вірить і знає, що ми можемо значно більше зробити, ніж ми собі уявляємо. Але це ми можемо зробити тільки тоді, коли ми разом з Ним. Думайте, як переможець. Проголошуйте слова віри. Стійте на Божих обітницях. Довіряйте Богові, а не обставинам. Дійте з вірою. Я сьогодні хочу закликати нас, щоб ми справді думали і мислили як переможці. Щоб в нашому житті ніколи не було лозунгу «перемогти неможливо, програти». Щоб завжди в нашій голові звучало тільки одне – перемога, до якої нас кличе Господь. Перемога, до якої Він нас веде. Бій, в якому ми зараз беремо участь, він не марний. Він за наше власне спасіння і життя. Він за людей, які навколо нас. Він сьогодні за царство, за вічність, за спасіння. І нехай ця перемога буде здобута нами. Вічна перемога. Вона здобувається вірою. Вірою в того, хто вже переміг. Амінь.